Ой, яка машинка в Святіка є, да? Класно? Класно? А слон у нас? У нас два слони вже, ось. І Фендюшка. Фендюшка не можна Святіка ігрушечки. Не можна, Фенді. Угу. Ой, так, щось йому вже захотілося. Ага, шухлядку відчинить. Да? Святік, не можна? Свят? Ні-ні, не можна. Упадеш. Бубух, Святік. М? Святік бубух? Каже, в мене є машина, мені мама купила. Так? О, а мама каже, щось він не грається. Ось і граємося. То поки новенька, не дуже, поки привикав. Да, зайчко? Смачна? Ей, мій хороший. Сьогодні нам обіцяють плюс двадцять сім. Ну що, будемо десь в тіньочку. Да, зайчику? Ух, так. О, вона їде машина. Що у нас тут ще є? Ох, скільки іграшок. Ой. Все, закінчилась музика. Закінчилась. А що тут у нас є? Книжечка є. Почитаємо? М? Святик. Святик. Зайчко. А? Авав. Де авав? Там авав. Там авав. Ой, ну читай книжечку, читай. Ага. Отак. Отак.
Почитали про кішечку. І куди тепер? Іди на плед, отак, іди, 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 іди. А то там жорстко трішки на килимку. Так? Все. Розмови закінчились? <laughs> Закінчились розмови. Ой, тримайся, не падай. Отак. Да. Каже, легко тобі казати, але як воно падається? Да? Отак. Ми вже гуляємо. Поки не так жарко, бо плюс двадцять сім це багато. Да, Сень? І, і то в тіньочку. А, у нас отам є. Там можна в тіньочку гуляти. Вже від будинку йде тінь. Да? Ой, давай витираємося. Ой. ФЕНДІ, це серветка. Навіть тряпочка, можна сказати. Чого ти? Ховаємо ручки отак і в тіньочок зараз поїдемо. Ну тут небагато ще тіньочку, але є. Я вчора поливала, то койде ще і не висохло. А так за ніч висихає все. Ось так ми тут будемо. І ФЕНДІ до нас іде. Іди, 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 іди сюди. Іди сюди. Іди, каже, до мене. Іди. Ми в тіньочку. Да? Тіньочку, будемо гулять. Ага. Не захотіла їсти. Ждала смаколика, а я не дала. Ти мене за пальця цапнула? Хотіла Святіка, він до, до її їжі поліз. А я її одвинула, вона мене за пальчика, да? Фендюшка. Де тут Святік? Ку-ку, каже, я ось. Ой, все в рот тягнем, да? Все мені треба в рот.
Отак ми приспособились в тіньочку. О, а буде так жарко, то підемо додому. Да, зайчик? Ну, поки нічого. Біжу я вже, каже, біжу. <laughs> Я вже біжу. Каже, не хочу я тут сидіти, бери мене. Ой, господи. А де ми посидимо з тобою? Давай нас. Я ось ось стільчик взяла. І посидимо. І поговоримо, да? Тут тіньочок. Отак. Да, куди? Я б, каже, поповз. Ой, Боже, я куди б поповз? Давай посидимо. О, Боже. <laughs> Боже. Отак. <laughs> Так, отак. Опа. Опа. Бачиш, тут скільки квіточок, а ти до мене повернувся. У-тук-тук-тук. Ні-ні-ні. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Отак. Ой. Отак. Опа. А посидіть. Ні-ні-ні. Апа. Опа. Опа. О. Потанцюємо, так? Ось так. Опа. Да? Потанцюємо. Ні-ні-ні. Ух. Опа. А давай до квіточок повернемося. Давай. О, так, дивися. Ну, там у бабулі вже флокс розтопирчатий, там кущик такий невеликий біля цього флокса. Теж зацвів. Це Ліля мені дала. Там трішки-трішки дала, він уже розрісся. Гарний. Такий е, колір бусковий, можна сказати. Не колір неба, а такий бусковий. Квіточка гарна. Да? Я, каже, на них дивлюся. Угу.
Да. Ну, це ж не захотів в колясочки сидіть. Трошки поносила спочатку, потім посадила знов, а потім взяла на руці. Каже, а ти думала, я буду сидіти, а ти щось будеш робити? Ні. <laughs> Ні, каже, ти будеш зо мною забавлятися. Да? Угу. Угу. От. Ну, а потім Святик буде спаточки, да? Ну, ще довго, мабуть, ще цілу годинку погуляємо. А потім будемо спаточки. Да? Це тіньочок тепер. Ховаємося в тіньочок. Да? Від сонечка. Ой, так можна обіперти спинку. <laughs> Каже, мені так незручно. Да? Да, зайчик? Зараз мама поїде на працю. Ми з тобою вдвох будемо. І десь там ФЕНДІ. Да, на сходах гуляє. Що? Куда? Каже, просто сижу. А слюни біжать, мабуть, як долоню так підставиш, по долоню будуть бігти, да? Зоєчко. Голубчик маленький. Ти голубчик маленький? Угу. То бабуля руку собі воно поцарапала. Це в троянді. Mm. Да, в троянді. О, сонечко сховалося. Можна пройтись тепер, так? А то ховаємося від сонця. Бо маленькі, да? Пташечка десь. Десь пташечка. Що було? А що не так? Ми тут з Святиком гуляємо і побачили, що в нас розквітла півонія кримська. Це перша її квіточка. Ну, на одному стеблі, а один то вже приріс. Гарна.
Да? Каже, я б її зірвав. Ми вже навіть кофточку переодягли. Мама каже, винеси слюнявчик, бо слюнки біжать. Іду, беру на руці, маму провела. Провела, провела маму і зараз хочу цей флокс ближче показати. Не плач. Ось це, бачите. Називається флокс розтопирчатий. Не знала сама, і Ліля не знала, а загуглила. Ну, це такий вже наріс кущик. Ну, а тут у мене оце такий килимок. Іду. Ми заснули в тіні. Я вже думала йти в хату, бо все тепліше і тепліше на дворі. Ну, а так як я тут повинна бути поруч, далеко не ходжу, накрила його. І я отут хочу трішки земельку підпушити. ФЕНДІ, я піду каву зроблю собі, а ти охороняєш Святіка. Ну, ось якось так. Віка в нас поїхала на роботу, перед роботою заїхала на базар, купила баклажани, купила квіти. Я не думала вішати ніякі кашпо, ну це ж моя онучка. Ось вона <laughs> така. Тому потім розповім або покажу, а може в наступному відео. Ну зараз добре, що не в гаражі сапка, то я зараз перевзуваюся, кави п'ю і отут трішечки-трішечки наведу, ну, підпушу землю. Зовсім вона мені не подобається. Тут, де тіньочок просапала, дивіться, оцей браток всю зиму цвів і зараз такий кущик ось наріс. Я навіть листочки біля нього не прибирала і по колу тут не, не чіпала. Там їх багато ще росте. Ну, а тут ось частинка лишилася, трішки тінь сюди прийде, тоді я теж сполю. І сполю тут по центру. Хочеться вже, щоб цей флокс затягнув оцю землю. Але ж там у мене юка, вона буде вилазити і ще й вилазить.